Розглянемо операцію створення користувача по штатному співробітнику. Відкриваємо модуль "Кадровий облік. Штатні співробітники". Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо кнопку "Застосувати". Обираємо співробітника, якому потрібно створити користувача. Перевіряємо, щоб у працівника було заповнене поле "Електронна адреса", щоб можна було цього користувача активувати, оскільки лист про активацію відправляється на електронну пошту користувача. Натискаємо кнопку "Створити користувача" на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма створення користувача. За замовчуванням в полі «Логін» заповнюється частина електронної адреси з поля «Електронна адреса» у формі співробітника, але поле доступне для редагування і за необхідності логін можна змінити. Позначка «Обмежений адміністратор» встановлюється, якщо користувач повинен мати частину прав адміністратора системи. Натискаємо кнопку «Додати» в правому нижньому куті модальної форми, щоб зберегти внесені дані. Після натискання кнопки модальна форма закриється, створиться новий користувач, який буде прив'язаний до співробітника. Після створення користувачу на електронну адресу надійде лист для активації пароля. Після активації пароля користувачу відразу надається доступ за замовчуванням. Користувач матиме доступ до документації та до посадової інструкції, а всі інші доступи працівнику надасть його керівник. Натискаємо кнопку "Перегляд користувачів", щоб переглянути користувача по співробітнику на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма, в якій можемо переглянути інформацію по користувачу співробітника. Можемо натиснути кнопку "Перехід до користувачів" на панелі інструментів, якщо потрібно перейти до користувача та, наприклад, внести якісь зміни. Можемо натиснути кнопку "Відключити користувачів" на панелі інструментів, якщо користувача потрібно відключити.